23-річний Артур вже має свій швейний бізнес і реалізовує елементи одягу. На бізнес-конкурс юнак подав також ідею у звичному для себе напрямку, однак обрав доволі нестандартну тему – білизну. Та не будь-яку, а саме чоловічу.
Я буду презентувати інноваційний продукт. Це чоловіча нижня білизна, яка виготовлена по анатомічним особливостям українських чоловіків. Вона буде забезпечувати комфорт і при рухах, і взагалі при використанні.
Особливістю білизни, яку пропонує Артур, є тканина – мікродайвинг. Говорить, такий матеріал додасть зручності цьому елементу одягу.
Переваги іменно в моделі боксерів в тому, що вони відводять піт від тіла, забезпечуючи комфортний мікроклімат. Вона дуже швидко сохне, вона не розтягується, не втрачає свою фактуру, колір, не з'являються катишки, які всі люблять.
Перемога допоможе Артуру масштабувати проєкт та реалізувати першу партію з приблизно 150 одиниць. Також учасниками конкурсу є команда Житомирської політехніки «Мехлаб 3D». Вони запропонували доволі обширний та технічно важкий проєкт з елементами екологічності.
Це екосистема з 3D-друком, яка дозволяє друкувати переробленим пластиком. Ви одразу маєте 3D-принтер і пристрій, який дозволяє переробляти бутилки в пруток для 3D-принтера.
Хлопці кажуть, досвід в роботі з 3D-друком та принтерами мають, а модель, котру презентують на конкурсі – це результат кількарічної праці.
Взагалі досвід набувся в університеті в різних проєктах. 3D ми нас неодноразово з'являлися в ЗМІ своїми проектами, там 3D-принтерами. До нас приїжджав якось і президент, ми демонстрували йому свій 3D-центр. Якраз цей досвід нам і допоміг дійти до цього проекту, який сьогодні буде представлений.
У результаті, кажуть у команді, представлений проєкт має неабияке значення, зокрема і для самого Житомира.
По-перше, це ком'юніті для всіх мейкерів, підприємців, які є в місті. Це дозволить скомпонувати. Наприклад, якщо наші принтера є в підприємців, ми пропонуємо сервіс гарантійне обслуговування і пропонуємо також консультування і групування, і це допоможе саме підприємцям виготовляти їхні там якісь проекти, прототипи. Потім ми не забуваємо за екологічність. Так? В нашому місті є велика проблема з цим. Насправді вона є всюди в Україні, але ця екологічність, вона пов'язана також із творчістю, так як 3D-принтер дає можливість робити багато речей, то це підійде там не тільки великому бізнесу, а й, наприклад, домогосподарці, яка захоче виготовляти якісь підставки собі на кухню з бутилок, і це бомба, це класно, це дозволяє справді робити круті речі з звичайних бутилок.
Ярослав говорить, невіра у свій проєкт вже дорівнює поразці. Тож команда була доволі позитивно налаштована. І не дарма, адже посіли друге місце серед 6 учасників, котрі дійшли до фіналу. Журі, які були представлені підприємницькою громадою міста, кажуть, враховували важливість проєктів у воєнний час.
Ви перші Які, мені здається, ті люди, які своєю оцею сміливістю можете створити середовище розвитку. Це надзвичайно важливо. Я вам просто хочу за це подякувати. І, звісно, що кожен з нас вибирав ту ідею, яку він вважав, дати сьогодні цей пріоритет поставити. Але це зовсім не означає, що інша ідея худша. Просто є часи і є вимоги. Я вам дуже-дуже за це дякую. Ви просто круті.
Перемогу здобула команда з Поліського національного університету, котрі презентували проєкт, головною метою якого є протидія фейкам та маніпуляціям у інформаційному світі. Такий конкурс, кажуть у міській раді, хочуть зробити щорічним, адже мета його дуже важлива.
Важливо, по-перше, тому що молодь має відчути те, що вона є підтримуваною сьогодні. Молодь має думати і знати про те, що ідеї можуть реалізуватися, тому що зазвичай ідеї є, а потім йдуть пошук фінансування. Саме такі презентації, саме такі фінали, саме такі конкурси дають розуміння того, що це можливо.
Команди, котрі посіли перше та друге місце, отримують премії у сумі 25 тисяч гривень, а також консультації з питань розвитку. Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал СК1.